Втім, ідея розкладаються виробів не так вже й нова, але популярність трансформованої меблів зростає рік від року і вбудовані ліжка не є винятком. Їх поширеність обумовлена здатністю з'єднувати, здавалося б, несумісні речі. З одного боку власник житлоплощі отримує комфортне спальне місце, а з іншого – економиться дефіцитний простір, вбудовані ліжка, плюси і мінуси. Навіть ліжко, розраховане на одну людину, займає досить багато місця, плюс до неї знадобиться шафа, а вбудовані моделі якраз в нього і прибираються, і протягом дня не заважають. Є й інші плюси. В розкладеному вигляді вбудоване ліжко може бути вдало використана як межа між зонами для роботи і відпочинку. Сучасні трансформуючі механізми дозволяють складати конструкцію одній людині. Постільна білизна кріпиться до ліжка спеціальними ременями, тому його не треба прибирати, це добре оцінюють чоловіки, плюс воно буде захищене від пилу. Виробники пропонують широкий асортимент виробів в плані оформлення. Можна підібрати ліжко практично з будь-яким дизайном фасаду шафи, який буде вписуватися в загальний інтер'єр житла. З негативних сторін можна відзначити відносно високу вартість, якщо порівнювати зі звичайними недорогими ліжками. Необхідність розміщення тільки у несучої стіни. Ще один мінус: якщо з'явиться бажання відпочити вдень, то доведеться розкладати конструкцію. Також не варто забувати про своєчасну перевірку і обслуговування, підтяжки, можливо змазування трансформаційного механізму, види вбудованих ліжок. У магазинах можна знайти безліч вбудованих ліжок, що розрізняються типом механізму, дизайном фасаду шафи, розташуванням спального місця. З найбільш поширених можна відзначити нижче наведені конструкції: ліжко-стіл – досить складна система, в якій днем робоче місце виявляється на горі, а вночі – внизу. Добре підходить для дитячих кімнат, існує навіть різновид з двоярусним спальним місцем, шафа-ліжко-стінка з вбудованим ліжком. Користується популярністю у сімейних пар в невеликих квартирах, є моделі три в одному, де в складеному вигляді конструкція залишається приставленою до шафи, але вже у вигляді дивана. Ліжко-диван по черзі виконує функції обох предметів меблів. Двоярусні конструкції в зібраному вигляді завдяки маятниковому механізму перетворюються в комод. Ідеальний варіант для сім'ї з двома дітьми, які проживають на маленькій площі. Ліжко в зібраному вигляді перетворюється в пуф, горизонтальні прибираються в шафу або стіну з підняттям за довгу сторону, і вертикальні, ліжко вбудоване в стіну. Цей варіант прийнятний, якщо є незайнята ніша, її можна зробити спеціально.
Дизайн вбудованих ліжок. Дані конструкції можна підбирати не тільки по функціональності, стилю або типу механізму. При виборі варто враховувати місце, де буде розташовуватися цей предмет меблів для вітальні. Тут найкращим рішенням буде вбудована ліжко-шафа. Якщо зал в квартирі невеликий, то один з оптимальних варіантів – придбання кутової конструкції, в якій ліжко забирається і розкладається горизонтально. Коли спальне місце знаходиться в закритому стані, то в шафі можна користуватися полицями, на яких зручно зберігати постільну білизну. Другий варіант придбання більш дорого предмета меблів, де після складання ліжка виходить невеликий диван. До оригінального дизайну вітальні з вбудованим ліжком можна віднести облаштування спального місця в подіумі, який одночасно є кордоном залу і робочої зони, виходить серйозна економія місця. Даний варіант підходить до приміщення з високою стелею, тому що подіум доведеться зробити вище зі сходинкою однією або двома для дитячої кімнати. Для дитини його, власне, приміщення перш за все простір для ігор, тому залишити без уваги порожню площу у вигляді ліжка малюк, особливо коли підросте, не зможе. Будьте впевнені, що спальне місце дуже швидко перетвориться на поле битви або аеродром. В цьому випадку вбудоване дитяче ліжко послужить своєрідним порятунком від надмірно активного дитини. На зворотному боці зібраної в шафу ліжка, якщо там немає висувних ящиків і основа конструкції досить міцна, можна облаштувати спортмістечко, невеликий турнік, мотузяні сходи і т. Якщо дитина пішла в школу, то можна облаштувати ліжко-стіл. У цьому випадку учень отримає вдень робоче місце, а вночі – ліжко. Загальна вимога до всіх ліжок-трансформерів – вибирайте вироби з надійним розкладним механізмом, щоб не допустити травм. В цьому плані добре себе зарекомендувала меблі з газовими амортизаторами для спальні. Ліжка-трансформери популярні у власників малогабаритних квартир, де зазвичай спальня виконує кілька функцій. В цьому випадку завдяки прибирається в шафу меблів кімната після ночі перетворюється в робочий кабінет. Специфіка розкладного механізму. Від надійності підйомно-спускного пристрою залежить зручність експлуатації виробу і його довговічність. У торгових точках можна зустріти вбудовані ліжка, оснащені нижченаведеними типами механізму. Механічний, за принципом дії, нагадує вагонну полицю. Система відрізняється простотою і надійністю, однак для приведення в дію такого механізму знадобиться фізична сила пружинний. Тут докладати зусиль доведеться значно менше. З ліжком, обладнаною подібним механізмом, Впорається і дитина. Мінус такої системи – знос і можливі поломки пружин, якщо виріб недостатньо якісне, з газовими амортизаторами. Це найбільш комфортний варіант механізму, ліжко буде підніматися, опускатися плавно і без серйозних зусиль. Термін служби досить тривалий, мінус висока вартість. Фурнітура розкладних ліжок і особливості її експлуатації. Складові елементи механізмів включають в себе безліч металевих елементів, що кріпляться до каркаса, зазвичай виконаному з профільної труби. Основа виготовляється з дерев'яних планок або ламінованої ц П. Всі рухомі частини необхідно час від часу змащувати. Про основні несправності підйомно-спускного механізму розповідається нижче. Поломка механізму трансформації або його заїдання можуть бути викликані попаданням сміття між рухомими частинами. Вирішити проблему можна шляхом очищення деталей або їх частковою заміною. Іноді доводиться міняти і весь механізм, скрип і інші сторонні шуми. Позбавитися від них нескладно. Досить змастити рухомі елементи машинним, можна автомобільним маслом. Тепер про ніжки ліжка, саме на них лягає основне навантаження. Коли конструкція знаходиться в розкладеному вигляді, тому краще вибирати ліжко з металевими ніжками, особливо якщо вона буде використовуватися подружньою парою або представником значної вагової категорії, але у дерев'яних ніжок є своя перевага, вони можуть бути різьбленими і в цьому випадку стають частиною інтер'єру. Коли конструкція складається в шафу, опори прибираються в окремі ніші і тому стають непомітними. Вбудоване ліжко – оптимальне рішення для невеликого житла, а при правильному дизайнерському підході цей предмет меблів стає повноправним елементом інтер'єру, причому як в прибраному вигляді. Тут на перший план виступає фасад шафи, так і в розкладеному кілька варіантів відкидних ліжок, різних по конструкції.